Всім привіт, дорогі підписники, ви на каналі GAMER vs Train. Сьогодні я вам розкажу про страшну трагедію на ер же де на перегоні Тальменка-Літвіново. Ну але перед початком цього відеоролику, будь ласка, дуже прошу, підпишіться на канал, поставте лайкосик та нажміть дзвіночок, щоб я вам зазвонив, що в мене вийшло нове відео, ну ми поїхали розбирати катастрофу. тридцять першого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року о тринадцятій п'ятдесят на станції Літвіново проводилася маневрова робота по перестановці чотирьох вагонів-хопперів з шостої колії станції Літвіново на четверту колію станції Літвіново. Хочу зазначити, що ухил на четвертій колії станції Літвіново складає шість тисячних. Тобто це означає, що на е, відстані один кілометр зміна висоти составляє шість тисячних. Ну, тобто це доволі серйозний такий природній ухил. Головний кондуктор поїздів станції Літвіново чомусь бере два гальмівних башмака і йде у невідомому напрямку. Хоча він знав, що при ухилі шість тисячних на четвертій колії станції Літвіново потрібно укласти три гальмівних башмака зі сторони ухилу і один проти ухилу, тобто ну, з іншої сторони. Також, порушивши інструкцію, він залишив лише одного кондуктора на вантажному поїзді, хоча по інструкції має бути два. І цей кондуктор закріплює ці чотири вагони лише двома гальмівними башмаками. Один зі сторони ухилу, а один проти ухилу, тобто на противоположній стороні. Чергова по станції Літвіново чомусь не потребувала підтвердження на виконання маневрової роботи і закріплення гальмівних башмаків. Вагони були загальмовані лише пневматичними тормозами зі сторони локомотива, і ось локомотив відчепився. Тим часом о п'ятнадцятій годині п'ятдесят сім хвилин на станцію Тальменка прибуває приміський електропоїзд номер шість тисяч триста чотири. О п'ятнадцятій годині п'ятдесят вісім хвилин електропоїзд номер шість тисяч триста чотири відправляється зі станції Тальменка в сторону станції Літвіново. О п'ятнадцятій годині п'ятдесят дев'ять хвилин гальмівна магістраль вагонів вичерпується, тобто повітря виходить вже з гальмівних циліндрів і гальмівні колодки відходять від колісних пар. Через те, що зі сторони ухилу був укладений лише один гальмівний башмак, вагони починають самовільний рух.
Рівно о шістнадцятій некеровані вагони взрізали стрілку, і на пульті Д С П зазвенів дзвінок. Але чомусь чергова по станції не придала цьому значення. Тим часом електромеханік Курчевський, який був на своєму вихідному, помітив, що вагони рухаються самовільно, і повідомив про це усім працівникам станції. Час доповіді шістнадцята година дві хвилини. Про те, що некеровані вагони слідували з станції Літвіново в сторону станції Тальменка, чергового по станції Тальменка повідомили. І він е, повідомив машиніста електропоїзда шість тисяч триста чотири на те, щоб він застосував екстрене гальмування і негайно висаджував пасажирів, адже на нього катяться вагони.
На втором удалении Тальменко. Электропоезд шесть триста четыре на втором удалении Тальменка. Останавливайтесь, на, на вас идут вагоны. Внимание, внимание! Электропоезд шесть триста четыре на втором удалении Тальменка. Останавливайтесь, на вас идут вагоны с Литвинова навстречу. Электропоезд шесть триста четыре на втором удалении Тальменка. Останавливайтесь, на вас идут вагоны с Литвинова навстречу.
Але відповіді від локомотивної бригади так і не поступило. Електропоїзд наближається до графікової зупинки зупиночного пункту три тисячі п'ятсот двадцять четвертий кілометр. Коли електропоїзд відправлявся з зупиночного пункту три тисячі п'ятсот двадцять четвертий кілометр, на локомотивному світлофорі загорівся жовтий сигнал. Втім, локомотивну бригаду чомусь це не насторожило. І вони продовжували рух. Тим часом на локомотивному світлофорі загорівся червоний сигнал. Але локомотивна бригада замість екстреного гальмування прийняла служебне гальмування, тобто більш плавніше. І на відстані триста метрів вони побачили, як на них їдуть вагони. Вони наказали терміново покидати пасажирам вагони, але вже було надто пізно. У результаті зіткнення перший вагон некерованого поїзда залітає на дах електропоїзда, а другий вагон повністю зносить пер-, перший головний вагон електропоїзда ер два з колії. У цій катастрофі гине сімнадцять пасажирів електропоїзда ер два. Ще сорок чотири людини постраждали і були доставлені у лікарню. Ну а на цьому у мене все. Якщо ви бажаєте ще більше якихось катастроф, пишіть мені в коментарях, я зроблю. Ну і бережіть себе, своїх близьких, будьте обачними на залізниці, дотримуйтесь інструкцій, всіх люблю і всім па-па.
I'm like a Hellcat.